Шукаєте, куди вигідно інвестувати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Один з ключових трендів – логістична нерухомість.
Це сегмент, який не залежить від сезону чи туристичного трафіку, а працює на реальному бізнес-запиті. Сьогодні попит значно перевищує пропозицію. У Київській області планується введення до двохсот п'ятдесяти тисяч метрів квадратних нових складських площ, але вакантність на рівні лише трьох відсотків. Це означає, що кожен квадратний метр вже має потенційного орендаря. Саме тому ми пропонуємо вам інвестувати у наш новий проект Hub Logistics, розташований на трасі Житомир-Київ всього в дванадцяти хвилинах від столиці. Об'єкт вже збудований на шістдесят відсотків. Прогнозований дохід від тридцяти шести до шістдесяти тисяч доларів на рік. Це довгострокова модель, перевірені орендарі, ніяких сезонних коливань, нульова залученість з вашого боку. Управляюча компанія повністю бере на себе операційне управління.
Логістична нерухомість – це реальний надійний попит та чіткий прогноз. Залишай заявку, і ми підготуємо індивідуальний план прибутковості для твоєї інвестиції в Hub Logistics.